Десята година ранку. В одинадцятій школі Ужгорода проводять альтернативний останній дзвоник. Одні учні перебувають у класах, інші мають уроки на дворі. Двоє школярів заходять у кожен клас. Лунає останній дзвоник.
Вітаємо вас з закінченням навчального року! Ура!
Також у школі пролунав радіодзвінок, де про закінчення навчання повідомили старшокласникам. Далі про закінчення навчального року повідомляють школярам на вулиці. Класна керівниця перед тим, як відправити учнів на канікули, проводить їм урок з техніки безпеки.
З осені в нас з'явилася така традиція: в теплу пору ми проводимо уроки на повітрі. Це пов'язано із карантинними обмеженнями, і тому протягом осені ми проводили уроки української літератури, читали казки поруч на лавочках. Дітям було досить таки цікаво, тому що незвично, і уроки проходили досить таки активно.
Я дуже люблю уроки на вулиці, але ну, канікули я люблю найбільше. Хто не любить канікули?
В останній дзвоник у цій школі пролунав сьогодні для дев'ятикласниці Юлії Абрамової.
Я йду із цієї школи вчитися в коледж. Мені дуже сумно прощатися з моїми друзями, але я рада, що настали канікули.
Євген Зятина – один із шістьох учнів, котрі несли у цій школі дзвоник. Каже, для цього витягували жереб.
Я радий дуже, що мені дали цей шанс, що я даю останній дзвоник в такий необичний період, коли зараз карантин, не дуже традиційно.
В одинадцятій школі вирішили організувати альтернативний останній дзвоник, аби уникнути скупчень, каже директорка Наталія Макара.
Незвичний останній дзвоник пов'язаний, звичайно, із незвичним навчальним роком. Підведення підсумків хотілося зробити. Ну і виникла ідея, яким методом нестандартно не збирати, як звичайно, на вулиці, не робити лінійку. Вирішили зробити незвичну альтернативну радіолінійку. І три пари наших учнів по трьом поверхам школи, плюс з виходом на вулицю, там, де займаються діти, дали останній шкільний традиційний дзвінок.
В Ужгороді, за словами начальниці управління освіти міськради Наталії Мухомедьянової, кожна школа сама вирішує, коли і як проводити останній дзвоник. Однак навчання має завершитися до восьмого червня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.